Так, всім привіт. Жнивуємо ми потроху сою, гриземо. Заїхав тут на кусочок чотири гектари теж. Позвонив чоловік, коротше, в нас в цьому году сої просто біда, що урожаю толком немає, що е, вона стріляє. І одне діло б стріляла б, якщо вона була суха, а процентів двадцять-тридцять її ще стоїть зеленою. Як видно, ще ну, підгонів дуже багато. Так, включу. І це прям проблема, тому що брати сильно не беруть її. Беруть, ну так, виділуються, починають скиди робити, і бункер дофіга йде стручка. Е, настроїться, щоб він вилітав. Так починають йти потері теж і по зерну. Своє ще не молотив, ще наче стоїть, більш-менш терпить. Е, ось є тут непогана, наче соя, височенька. Але в основному вона маленька і негодна. Е, по урожаям зараз в основному в районі двох тонн, що я молотив. два, два двісті, е, тонна вісімсот, тонна дев'ятсот є, то есть такі, щоб два з половиною, поки даже ще не молотив. Щоб почалися прям жнива вже активно, да, молотять, но ще багато хто посіяв пізненько, тобто я сам посіяв пізненько. І, в принципі, стоїть соя ще. Е, терпить, е, не, не тріщить. Жара пече кожен день плюс тридцять п'ять, це прям железно. Комбайн, в принципі, непогано йде, ось так розкидає. Є кучки, я так розумію, ці кучки, мабуть, на палиці накоплюються і потім спадають. Треба робити більший фартук з резини. Зріз прям непоганий, так. Прям, якщо земля рівна, вирівняли площу, то брию не хуже флекса, скажу так. А якщо, звісно, не рівна, то біда. Бункер ось вже нахірячило, ну повно зеленого стрічка прям багато. Я зараз прикрив трохи нижнє решето, щоб воно трохи на домолот шурувало, трохи більше. Не знаю, помо... наче трошки помогло, стручка менше стало, але Появився вимолочений біб. І чи, наче він в кучі, в принципі, доходить, не гріються. Але хто його зна. Що з своєю соєю робить, поки терплю до виходних, ще може з тиждень буду див-, кожен день їжджу, дивлюся. Е, хо-, я ж думав ховати її, але з стручком цим, чи буде вона лежать, і чи потім перевівати, гратися з нею, щось мені так не хочеться. Але і ціни, блін, толком нема. Зараз дають двісті вісімдесят — двісті вісімдесят п'ять, е, за сою. Наче малувато, мені хоча б доларів по триста, хоч, а то бажано триста п'ятдесят хотілося б, но ще не знаю, буду ховати, не буду. Поки планую, ну буду дивитися по все по стручкам. Буде багато, може придеться здавати її. Бо перевіяти у мене нема чим, треба возити тут на вілку, а машини своєї теж немає. Це як понанімай машину, заплати за віння, то воно вийде мені те саме, що я там по триста двадцять зимою. Такі то справи. Е, комбайнчик потроху пече, обороти особо, говорю, обороти не міняв, ті самі. Так, в принципі, потроху молотимо. Так що, ось я вже заканчую. Тут осталося кружок зробити, зараз півтора круга. Приїхав тут у мене в гості колега, знайомий, кейс двадцять три вісімдесят вісім. Ганяє, конечно, по сравнению, я вроді не медленно хожу, другою передачею на все це. Зараз я відео знімаю, там трохи збавив. А так хожу доволі швидко, ну він мене просто як стоячого обганяє. Пре просто жатка флекс. Так що, конечно, такого б монстра нам би ганяли б тут. А так, заканчуємо. В принципі, на цьому участку чотири гектара. Е, по, десь по два дала. Вигрузив я вже десь два бункера, ну я не пам'ятаю, десь там тонн по три. Ну і тут зараз ще, думаю, десь тонн дві наб'єм. Так, підтягнуть. Так, ось щось знову, коротше, щось. Уже це третій раз щось ловлю. Так, буду вичищати. Потім включуся. Так, ну що, ось і кінець. Закінчуємо. чотири гектари готово. За дві годинки десь плюс-мінус. Ось продуктивність у мене зараз виходить плюс-мінус два гектара в час.
Це непогано, по сравненню з минулим роком, що я ну, вісім гектарів за день тільки молотив, і це вже було хорошо. А в цьому році вже якось полегше, трохи приловчився, вже непогано. Бункери у нас щось сипеться потрошку. Кейсик двадцять три вісімдесят вісім попер туди. А ми закінчуємо цей участок, поки що замовлень немає. Ждемо, ну вони в нас так. Нема-нема, потім хтось дзвонить, бо тріщить соя. Я ото понед... а, в неділю я знімав вам ролик, виложив. І потім понеділок я не молотив, відпочивав, можу сказати так. А вівторок теж чотири гектари змолотив. Ну, там три гектари на полі і гектарчик городів. І сьогодні це чотири гектари. Ні, чотири ще городів, два штуки я змолотив з утра. А в неділю ж я чотири гектари змолотив на полі, ото відео знімав. Після того ще поїхав чоловіку городи молотить. Там їх вісім городів, ну, у нас загально десь на три з половиною гектара. Тобто я за понед... в неділю змолотив десь гектарів майже вісім. Мало, але так, так. Ще ж немає, говорю, що так. Це в кого тут уже ранні сорти, дуже горять або, <coughs> або тріскаються. Е, вони ще, ну бачите, ще зелені по факту. То ще ось прозелені там ще мало, і в бункері сипеться. Якось ще середину зараз молотив, то ще більш-менш суха, а по краях прям дуже багато зеленого стручка було. Так що підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Жнива в самому розпалі. Ну як в розпалі? Стартували, можна сказати, потрошку. Ще молотить багатенько, ще мені гектарів, то що точно я знаю, гектарів під п'ятдесят молотить. А там вам дивиться. Так, всім удачі!